Я хотіла б зупинитися на екологічних викликах, які виникли в умовах повномасштабного вторгнення. По-перше, хотіла б сказати, що нікуди не зникли ті проблеми екологічні, які ми мали в Криворізькому регіоні і які пов'язані з діяльністю промислових підприємств. По-друге, ми розуміли, що рашисти націлені на знищення всього живого і руйнацію всього, тому в нас з'явилися екологічні виклики, пов'язані з російським повномасштабним вторгненням. Третій виклик – ми повинні відбудовувати Україну, відновлювати природу, відбудовувати всі ті інфраструктурні об'єкти, які були порушені. І четвертий виклик. В умовах повномасштабного вторгнення Україна набула статусу члена в кандидати ЄС.
Ми є на сьогоднішній день великим гуманітарним хабом. Давайте для початку ви можете побачити кількість внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні понад 400 тисяч, які мешкають в нашій області. Ми їх всіх називаємо наші нові мешканці. Чому? Тому що ми розуміємо, що після того, як наша земля буде повернена, деокупована, а життя, на жаль, туди не повернеться дуже швидко, тому що треба вкладати велику кількість коштів для того, щоб відбудовувати наші громади. Найбільша часть людей, зрозуміло, їде до Кривого Рогу, але велика кількість саме по нашим громадам знаходиться людей. А тепер тільки вдумайтесь, коли ми кажемо понад 400 тисяч тільки офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, то серед них було майже 120 тисяч дітей. І це величезне навантаження на кожну голову нашої громади, які мешкають. Чому? Тому що люди йдуть саме до вас за допомогою, комусь треба відновити документи, комусь треба підключити світло, комусь немає води, хтось не знає, що зробити, комусь треба дитину в школу або в садочок пристроїти. Вони всі йдуть спочатку до наших громад, потім йдуть до районної військової адміністрації, йдуть до наших депутатів, і всім ви надаєте, голови громад, які, як ми кажемо сьогодні, справжні лідери. Такого досвіду нема в жодної, повторюю ще раз, жодної країни, вони йдуть саме до вас.
Після того, як звільнили Херсон, ворог почав обстрілювати нас далекобійною зброєю. Апостолівська громада втратила три навчальних заклади. Один повністю зруйнований, який не підлягає відновленню. Зеленодольська громада, Бекостромка, частково зруйнована, повністю спортивна зала зруйнована, частково зруйнована будівля, але, Дмитрій Юрійович, ви збираєте кошти, зробили БКД, 10 мільйонів вже назбирали, ще 60 осталось. І скоро відбудуємо школу. Щодо проблематики з водою, так, це дуже велика проблема, і в Україні це було вперше збудований цей водогін, це, як він має назву, експериментальний. На сьогодні вже є певні результати проробленої роботи.
Повертаючись потрошки в цивільне життя, я прийняв також на себе наступну відповідальність і взяв на себе лідерство в розвитку ветеранського бізнесу. Адже сильної держави не буде без сильної економіки. І ми це все розуміємо. Не буде, звичайно, і без науки, не буде і без освіти, і не буде без медицини, але без сильної економіки ми не вистоїмо. Повертаються наші ветерани, які також потребують підтримки, які також можуть бути дуже сильним, рішучим і міцним фундаментом для створення робочих місць, сплати податків, а саме головне – це соціалізація цих хлопців і дівчат, які повертаються в цивільне життя.
Час справ далі це Relax Hub Helper і Ветеран Хаб позивний Україна. Організації роблять на сьогоднішній день вже багато роботи. Це і соціально-психологічного напрямку, і юридичного напрямку. І одна з організацій Ветеран Хаб позивний Україна, їй ще немає року, але так як мій чоловік ветеран війни, Юрій Костецький, він керівник цієї організації, і ми працюємо там саме за принципом нічого для ветерана без ветерана, і тільки на всіх заходах застосовується принцип рівний рівному. На мою думку, суспільство сьогодні не готове до зустрічі з ветеранами, і ми також працюємо над просвітницькою діяльністю для того, щоб максимально намагатися допомогти суспільству розуміти хоча б трохи досвід ветерана.
Коли в 22 роки реально ще молодим студентом ти приходиш в команду, і зараз ти вже виростаєш як лідер, завдяки вам це все відбувається. Коли їздиш на деокуповані території з хлопцями і допомагаєш людям, які постраждали під час обстрілів або під час окупації, дивишся на цей біль, жах, і ти вже розумієш, що ти не якийсь там студент, не молодий, ти вже реально зріла людина, і ти повинен бути серйозним і приймати ці виклики так, як є, і робити все, щоб такого більше не було і не повторилось.
Дякую за те, що ви сьогодні провели цей день з користю.
Давай.
До заключного слова прошу Юрія Валерійовича.
Да, дякую всім, хто був сьогодні на цьому форумі. Ми всіх слухали сьогодні. Знаєте, дійсно треба друг другу допомагати в цей час. Дуже тяжкі часи, але точно в єдності наша сила і <clears throat> точно ми переможемо. Тому слава Україні!